Так, привіт, друзі. Сьогодні маємо цыплята почали вилазити сьогодні. Ось е, стільки нас вже вилізло, як бачимо. Так, зараз я візьму е, цей. Ось, зараз воно. Ось стільки цыплят почало у нас вже вилізло. Пару штучок всього-навсього. Опа. Скільки є? Одна, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок. Тепер воно вилізло у нас. Ось таких цыпляток. Так, зараз ми їх там ті, з, там, е, з інкубатора переложимо їх е, сюди теж. Так. Так, зараз візьмемо ось так о. Ось цыплятка наші. Малесенькі цыпляточки. Так, зараз інкубатора ті я в обід переложив. У нас тут є ще в інкубаторі, як бачимо, температура яка. Так, візьмемо ось так, щоб воно було. Так, зараз ми переложимо з інкубатора. Ось бачимо, що у нас тут ще твориться. Деякі повилазили тепер. Так. Так, беремо ось це цыплятко. Ось це цыплятко. По дві штучки будемо переложували їх в брулер, бо тут їх є вже досить. О, і так, по дві штучки будемо переложували. Хай йдуть, гріються в брулер. Вони тут сидять, у нас гріються, будемо переложували в брулер. І другим цыпляткам не дають вилуплюватися. Ну, не знаю, як воно там буде в нас в подальшому, але бачите, яєчко сильно клюнуло, вони їх перевертають. Трошки погано так. Їх треба зразу вже перевер... пере цей. Бачимо ось це. Хоче вилізти цыплятко.
Друзі, немає коли, бо інкубатор у нас вистигає. Бачимо, вентилятор працює. Інкубатор вистигає, а це трошечки погано нам для цепляток, як інкубатор вистигає. Так. Ось це і ось ось це. Два білих кладемо. Тепер тих два кладемо. Голошеючка у нас є, як бачимо. Є голошеючка. Ось, як бачимо, вже вилізло цеплятко. Ось. Друзі, вибачайте, якщо не здало видно. Мені треба цеплятка поперекладати. Так, тепер будемо, друзі, збирали шкарлупи. Шкарлупи. Ось сюди будемо кидали їх. Опа. Ага. Треба скорше трошки рухатися, бо інкубатор у нас вистигає. А це трошки погано. Так. Так, як бачимо. Опа. Оп. Прилипло яєчко. Так, тут накльову немає. Є накльов, друзі, як бачимо на цьому яєчку. Ставимо його стоя.
Так, накльов є. Тепер, друзі, перебираємо. Ось це цыплятко хотіло вилазити. Не знаю, чи воно ще живе, чи ні. Ось це. Воно вже надзьобалося навколо. Ось це теж надзьобане. Як бачимо, рухається. Цыплята поперевертали яйця. Яйця поперевертали і... Так, до ранку, друзі, трохи щось повилазить. Так, що ти хочеш? Іди туди. Іди до тих. Так, все, тут закриваємо брулер. Покажу вам ще, друзі, що є в нас тут вже в даний час. Ось так, як бачимо, цыпляток закриваємо, щоб нехай нагрівається. Ось так. Тепер тут треба зробити порядочок. Бачимо, цыплятко є. Тут бачимо, накльову у нас в даний час немає. Ставимо його хрестиком догори. Нема накльову, ставимо догори хрестиком. Буде, як нема. Тепер це яйце. Тут є накльов у нас, бачимо. Так. Ну, то, що я побачив, то, то я поставлю. Тут є накльов. Цыплятко буде. Тут у нас з тих, що тут є? Тут немає у нас накльову ще наразі. Ну буде. А є. Є, друзі. Як бачимо, є. Ось накльов є у нас. Тут, що показує, теж є накльов. Ставимо теж хрестиком догори. І тут теж ставимо хрестиком догори. От ще є одне у нас шкарлупка. Цыплятка у нас поперевертали всі яєчка. Там, де цыплята понадзьобувалися, вони взяли їх, поперевертали. Їх треба було позбирати скорше, бо, друзі, я не мав можливості.
Тут немає накльову у нас. Напевно, що на цьому яйцю. Ставимо його хрестиком догори. Ось тут є наклюв. Не знаю. Ну, ще наразі не вилізло. Ось це у нас цевкає. Ось паскудне, воно ж цевкає у нас. Ось це, що тут є? Тут є теж пусте. Виставляємо на бік. Тут що тут є у нас? Забираємо. Все, все. Накльову у нас немає тут наразі. Ну не знаю, друзі, що тут вилізе. Можливо, щось вилізе, але не знаю що. Так, закриваємо тут. Беремо наразі, скроплюємо і закриваємо. Тут во шкарлупка є в нас ще. Відкидаємо. Так, то і закриваємо половинку. Тепер відкриваємо, друзі, другу половинку. Не знаю, чи мене добре чути, чи ні. Вибачайте, бо бачите. А ось ще є одне цыплятко. Я його навіть не побачив. Бачимо, є цыплятко. Каже, привіт, друзі. Привіт. Так. Ставимо їх сюди. Так, друзі. Нам треба яєчко, бачимо, є наклюв. Ставимо його збоку. Тепер відкриваємося на це яйце. Тут нас немає наразі наклюву. Так. Хрестиком, вони всі у нас були хрестиком догори. Так, це яйце теж. Дивимося. Хрестиком воно мало бути догори. Ось. Як бачимо, Є цыплятко у нас. Ставимо його далі трошечки. Воно у нас вилупиться. Тут теж бачимо, є накльов у нас. Теж ставимо його сюди. Тут воно мало бути хрестиком, у нас теж є накльов. Цыплятка взяли, поперевертали яйця. Ну нічого, ми їх поправимо. Теж ставимо його сюди. Теж є накльов, як бачимо. Ставимо його вон далі десь. Ну, вони повилазять, то все рівно, ну то, то без питання, але просто то, що треба ставити так, як вони стояли. Ну це не знаю. Це накльову немає ніякого наразі. Так, це шкарлупка. Це сипета. Так, кропимо, хай не остигає інкубатор. Ну, цього, цього воно щось у нас обернулося. Ага, це воно має тут накльов. Ну, наразі хай стоїть так. Треба скроплювати і закривати скорше. Вже, друзі, п'ятнадцять сорок секунд. Відео знімаємо. Так, закриваємо. Хай. І відкриваємо ще раз ту половину, і ще скропимо і закриваємо зразу ж. Кропимо і закриваємо зразу. Так, і закриваємо, друзі, зразу ж, бо вентилятор дує холодне повітря, а це трошечки погано для цыпляток. Ну, друзі, вибачайте, якщо, якщо погано трошечки камеру тримаю, ну просто мені треба це побистрічко зробити, щоб інкубатор не остигав. Що бачимо, що є шкарлупи у нас з цыплят вже.
Так, зайдемо ще, покажу вам цыпляток ще раз і будемо закінчувати трансляцію. Так, зараз я включу світло. Ось ці лампи. Як бачимо, є цыплятка, вони ще маленькі. Я їм кинув корм, як бачимо. Корм кинув, є. Як бачимо, хай дзьобають собі. Так, світло мало включити, щось не включається. О, включилося. Як бачимо, є цыплятка. Є ще малесенькі деякі повилазили, мох літає, як бачимо, з них. То ще маленькі цыплята. Так, ось виключилося. Температуру нагнали цыплята і воно виключається двадцять п'ять градусів. Так, закриваємо. Хай їм не буде холодно. Хай гріються. Ось так, друзі. Не знаю, скільки їх є, я ще не считав. Наразі цыплята лізуть. Ще наразі не считав. Температура, як бачимо, у нас набирається двадцять сім градусів, ну, двадцять вісім градусів можна сказати. Так що, друзі, підписуємося, ставимо лайки, пишемо Україна, пишемо коментарі, все буде Україна. Ось так, друзі. Все. Пока. Буде ще завтра, можливо, трансляція. Одна. Ще знімлю, що у нас є, що вилізло. Ті цыплятка вже, що є в нас в брулери, трошечки стануть більшими на, як сказати, на сутку. І вже будуть трошки рухим, ру, рухиміші. Так що все, друзі, пока.